Друзі, самий чесний в мірі павербанк. От це дійсно чесно написали. п'ятдесят тисяч, я провіряв його. Тепер дивіться, як пишуть е, виробники, як правильно повинні писати виробники. Ось, читаємо. Зараз я вам прочитаю. U S B Type-C, коротше, выход, вход, дивіться. Battery Power сто вісімдесят п'ять ватт часов. п'ятдесят тисяч міліампер годин. Бачите? Е, то есть ми беремо е, п'ятдесят ампер годин, умножаємо на три і сім вольтаж батареї і получаємо сто вісімдесят п'ять ватт часа. Це правильно. Потім вони пишуть е, battery capacity. Capacity – це у нас ёмкость, ёмкость, те, що ви любите ёмкость сказати, да? Так от, capacity, дивіться, тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят міліампер годин при п'яти вольтах одному амперові. Тобто, якщо перевести в те, що три і сім вольт внутрішню батарею, ти- воно преобразує преобразователь на п'ять вольт, ну, то й виходна е, ёмкость п'ятивольтового буде така, поняли? А потім телефон приймає цю е, п'ять, при п'ятивольтовій ёмкость, превращає внутрі телефона в три і сім опять, і там преобразується. Так акумулятор заряджає акумулятор. Поняли, да, як працює? Ну, я завжди казав, дві третіх. Считайте тупо дві третіх. В тебе є п'ятдесят тисяч, ти множиш на два, ділиш на три. І виходить, бачите, тридцять три тисячі. Ну, отак, соответственно. То оце ти получиш, скільки в тебе ёмкості буде приблизно. Тобто, потері на тому, що воно повишатиме до п'яти, а ваша мобілка буде понижати назад до три і сім, то при оцьому преобразуванні потері будуть ото десь дві третіх, учитуючи отак. Поняли? Оце десь таку ёмкость можна ваші Xiaomi любимі там считати, п'ятитисячні, да? Батареї. Е, тоді і є capacity два, двадцять сім тисяч п'ятсот при п'яти вольтах три ампера. Тобто, якщо в тебе швидка зарядка, п'ятнадцять ватка там, або дванадцять вольт от півтора ампера, вісімнадцять ватка, або п'ять вольт три ампера. Тобто, якщо телефон підтримує швидкі зарядки, то потері будуть ще більші. Тобто, треба віднімати іще потері десь мінус п'ятнадцять відсотків на цей, на преобразування. Десь мінус п'ятнадцять відсотків. Бачите, двадцять вісім тисяч триста. Оце десь так можете розчитувати. Поняли? Оце як я вважаю і як пише виробник. Оце правильно написано. Бачите? Е, ёмкость внутрішньої батареї і ёмкость виходяща із павербанка, те, що всі люблять, і ёмкость виходяща при учитуванні швидкої зарядки. Вони розписували те, що треба. І цей павербанк, е, як провірити, що він на п'ятдесят тисяч? Просто поставте його на віса. Е, чого? Пояснюю. Одна батарея, пластина, Вань, дай батарею, от, ото лежить, воно там, отам лежить. Десятитисячну батарею.
То воно лежить боком, боком, боком лежить. Воно. Да, одо. Во. Оце називається battery. Оце батарея літій полімерна ємністю десять тисяч міліампер годин. Технічна батарея для заміни в павербанках. Е, Вона продається окремо, поняли? Так от, така батарея важить сто шістдесят грамів. Кинь на віса. Дай, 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 дай. Дивіться, кидаю на віса. сто шістдесят два грами, поняли? Оце сто шістдесят грам батарея. Тепер беремо сто шістдесят е, на п'ятдесят тисяч, таких должно бути п'ять там всередині, да? Умножаємо на п'ять. вісімсот грам повинні важити самі батареї. Плюс сто з копійками на корпус і плату. Поняли, да? Важимо. дев'ятсот сорок вісім грамів. Все прекрасно. Якби він важив вісімсот або, не дай Боже, сімсот вісімдесят, сімсот сімдесят, то понятне діло, що там не могло бути п'ять пластин плюс корпус і плата. Поняли? Поняли. Все. А так вісімсот грам е, мінус е, цей дев'ятсот сорок вісім, сто сорок вісім грамів. Це оцей корпус, платка отут з швидкими зарядками, е, контакти і, і панелька оця з шнурком. І акумулятор вісімсот грам важить. Поняли? Поняли. Все. Отак треба перевіряти правильно павербанки. Тому мені цей павербанк подобається.